Так, ідемо наверх. Зараз покажу. Ось тако. Монтуємо вже. Так виглядає. Так, тільки що пришпилювали звідси, тому що це буде навісний шкаф. Це потім все забереться, попилісосимо і так далі. Ось так виглядає. Так, що дуже багато помилок Вася в собі знайшов. Наприклад, він забув ці доски замовити. Ось ці, ось цю забув замовити, але він мав діловий відхід і собі сам її зробив. Ну, тобто, ну, вона не окантована, звичайно, ну нічого. Що ще сказати, дуже багато помилок, <laughs> каже, знайшов. Наприклад, тут все має сходитися, так? Ми хотіли якби так заподліцо взяти фасад цей зробити. Тобто дуже впритик все зроблено було. Вася каже, на другий раз я буду все добре знати вже. Тому він так цей раз замовляв, щоб дирки сам сверлити, щоб він на майбутнє розумів всю технологію вже. Тоді він вже буде дирки замовляти на виробництві. Дуже класно, я дуже задоволена. Дуже рада. Ура! Ось так тепер виглядають наші шуфлядки. Вася вже їх зробив. Зараз буду все мити, прибирати. Ось так з доводчиком. Ось так от він придумав. Так виглядає. Зараз буду все мити і все вичищати. Купили вже ручки до фасадів, зараз іду покажу. Купили ми такі ручки, ручки профіль у нас знайшли, хоча ми хотіли трішки другі, але других ми не знайшли. Ну, коротше,
Це хороші ручки, просто е, вони мають бути шухляди втоплені.
просто що. Так, ми хотіли втоплені такі ручки, ну поки що, коротше. Коротше, ми протупили, якщо чесно. Ми там мали замовити, ми не подивилися, що в замовленні воно не стоїть, хоча ми його замовляли. Я не розумію, як воно випало замовлення нам. Одним словом, ми поїхали сюди до нас у Червоноград і тут купили такі ручки, які ми знайшли.
Які були, більше ніяких.
Які були, більше не було у нас. Так, п'ятсот гривень отака от штучка коштує. Скільки тут метрів, сонце?
чотири метри.
чотири метри. Ну, поки так буде. Хоча ми трошки планували другі. Ну, ладно. Вася вже свердлить. Зараз. Зробив собі такий стіл для столярки.
Все. Три, три дирки, да? Чотири. Зараз буде. Зараз буде же ручка єсть. Треба нам ще такий олівчик купити спеціальний, щоб зафарбовувати. Фломастер, так, кажу, олівчик. Ну, з часом докупимо. Яна закриває варення з цього, з яблук і вчить англійську мову.
Моє любиме. Так, кромка, кромка має виступати. Не цеплялася.
Ось так. <laughs> Клас. Ну, ось так буде виглядати. Це прикольно. Так, зараз будемо сверли. Мені кажеться, буде прикольно. Пережива... Ой, переживали за цю ручку трошки. Мені кажеться, буде класно. Не хотілося, звісно, щоб воно тут нам торчало, але ладно. Може, що є, то є.
Так, іду я гляну. Все, мій коханий закінчив. Ну, дуже чітко вийшло. Мені дуже сподобалось. Капець. Так, все, тепер моя робота буде прибирання. <laughs> Клас. Бомбочка взагалі. Ну, це ж треба так класно вийшло. Мені дуже сподобалось, навіть ці ручки сюди дуже класно стали. Тепер іду прибирати. Ну, дуже красиво. Фарбу і в голові собі завжди тримаю. Теплий мінімалізм, теплий мінімалізм. Ну, одним словом, роблю викраси. Беру таку і таку. Так, а воно таке замазане все, що не, не поймеш. І по камері зовсім другі відтінки. Зовсім такі якісь червоні більше. Насправді вони більш тепленькі. Ну, зробимо викраси, тоді все стане ясно. Так що дивимось, виберемо на камін. Може взяти китайський шовк оце, тільки щоб він не, не мав блиску взагалі. Китайський шовк.
Оточенко ще.
От нехай нам наш художник підбере мені відтінки.
Оточенко світло теж.
От оченто цей.
Так, теж.
Ну, але він якийсь блиск має чи ні? Ні, немає блиску, він такий. Мені треба камін обробити, але я хочу таким більш сірим. Ні, не він. От оцей от мені більше зайшов. Так. Такий може бути. Йдемо робити фарбу чотириста гривень літра. Що-що?
Один чорний коричневий один, а в другий зелений, коричневий і темно-коричневий.
Угу. Добре, хай будуть два викраси, я вже вдома приділюсь. Зроблю на сонячній стороні і на північній такій. І тоді вже собі все, як то кажуть, оприділюсь, бо а вся фарба, яка мені не піде, вона мені піде за меблі. Ось так я зроблю. Вона не пропаде. Можна ще такий мармурин, а він взагалі без блиску такий бетон-бетон прям. Тільки відтінок другий взяти і все. Ну, це те, що я якби шукаю.
І таке щось.
Угу.
Без тих е,
Угу.
із'янів.
Угу, угу. Коротше, взяли ми з вас ці дві баночки. Будемо робити викраси вдома. Я думаю, це дуже правильно, тим більше, що такі в нас об'єми здорові. Ось, а вся фарба, яка залишиться, вона вся піде за меблі, тобто вона не пропаде мені. Але я буду спокійна і не буду себе убалтувати, що ось, ну, нормальний колір, нормальний. <laughs> Тобто я вже виберу те, що мені дійсно треба. Клас. Так, ось така фарба, такі номери. Треба буде вибрати. Так вона виглядає. Якщо відкрити. Так, якщо порівняти по тону, майже не, немає різниці, але я бачу, вживу я бачу. Ну, саме цікаве, що буде на стіні. Ось це саме цікаве. Так, викрас зробила. І дуже добре, що я його зробила. Ось так виглядає фарба на стіні. На цій стіні так виглядає і, і тут так. Робила на північній стороні і на сонячній, щоб, щоб оприділитися, що в нас виходить. Е, виходить так, що нам сподобалась ось ця фарба. Ось ця фарба, хоча я якби тут хочу такий теплий мінімалізм, але мені ось ця засильна. І навіть оця мені трішки засильна, ми плануємо все-таки ще додати білої, тобто базу взяти цю, наприклад, дві літри цієї, і ще плюс три докупити білої фарби. Ось так ми плануємо зробити. Напевно, що ми так зробимо. Хоча вона мені дуже сподобалась, вона мені підійшла. В принципі, і ця, і ця фарба, якби така з теплих, але відносно цієї, то того тепліше. Але то, чи нам так надоїла ця фарба, чи що, ми колись тільки як починали ці всі ремонти робити десь років п'ятнадцять тому назад, ми просто всі фарбували тільки такою фарбою, і вона нам так проїлася, що я до сих пір не можу її <laughs> терпіти, цю фарбу.
Ось так. Хоча це зараз якби дуже так стильно вважається, такий теплий мінімалізм. Ну, я собі трішки просто зміню відтінок і виберу ось цей. Чому? Тому що я хочу, якби, щоб стеля і стіни трішки зливалися. Тому що в нас низька стеля. Щоб підняти стелі, мені треба злити їх. Стіни з стелею. Так, ранок, на ранок фарба так виглядає. Закрила оцю фарбу, щоб орієнтуватися. Вона якась така ніби як оливкова. На цій стороні ось так виглядає. Оця мені занадто. А ось ця отак виглядає. Якщо дійсно розвести її, то, напевно, буде добре. Так, Вася зараз займається гардеробною Яні. І нам прийшли вже профіля на стелю. Я довольна. Клас. Так, різні види світла там є. Ціла-ціла куча. Це тільки на зал. Сонечко, ти покажи, які профіля для чого, що куди йдуть. Так, це для чого?
Е, оце тіньовий профіль з підсвіткою.
Угу. Над каміном буде в нас таке.
От так іде. Тут в тіньовому профілі з підсвіткою сантиметр і сім.
Угу.
Один і сім. Там ще йде до цього, до цього профіля. Ми ще взяли зразу розсіювач. Де він є, я зараз покажу.
Розсіювач, може не буде чути, бо камера трохи певно звук ловить.
Я вже десь його один профіль ставив.
Треба під петлічку треба.
Зараз. Зараз, зараз. Це ті світильники трекові.
А, це світильники треки. Це, коротше, треки, магнітні треки.
Так.
Зараз це окремо треба показати. У нас тут кілька видів освітлення буде. Ну, так як стелями треба займатися, то нам треба то все сюди собі вліпити. До речі, це отакий, таку натяжну стелю Вася буде перший раз робити.
Не.
Він зазвичай робить такі звичайні, ну бо люди як подешевше замовляють.
От, е, туди вставляється діодна лента
Угу.
і розсіювач. Та розсіювач для цього, саме слово для себе говорить, щоб не, не, щоб не було видно точки такі діодні, а він розсіює світло рівномірно
Так. Угу.
по стіні. От, оце тіньовий профіль, е, як він називається, парящий.
Парящий. Він у нас буде йти ось тут. Во. Отак, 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 отак. От буде йти тіньовий профіль парящий. Тобто це те, що з підсвіткою.
А оце просто тіньовий профіль.
А це просто тіньовий профіль.
Він має, він має, він має сантиметр.
Сантиметр.
десять міліметрів ще. Це просто щель.
Угу. Угу.
Тіньовий просто профіль.
Тіньовий, так.
Так, ще у нас є м, парящі лінії. Отакі от. Вони зараз нам порадили самі ходові. Я думав тонші їх купляти, але щось так вийшло, вони мають двадцять сім міліметрів. Це просто паряща лінія.
Світлова лінія буде така. Вона буде йти у нас ось тут во.
Так.
Такий квадрат буде у нас над диванами. Ми придумали
До неї йдуть отака от силіконовий такий розсіювач.
розсіювач.
Туди вставляється все, що хочеш. Можна кольорові лед-ленти, можна дві. Тут є відстань, можна дві лед-ленти. Тепле, холодне світло можна.
Угу.
І ти собі вже можеш.
А ми ніяких не кольорових, нічого такого, просто нейтральне світло буде все.
Добре. Можна потужніше, наприклад, два, а слабше, сильніше можна.
Угу.
Отаке от е, силіконово, силіконовий розсіювач.
Вставка. Угу.
Е, і ще гость програми.
І гость програми у нас буде хто?
Такий профіль під, під то, що Свята придумала. Свята, як завжди, як придумає мені, щоб жизнь малином не казалась.
Чекай. <laughs> Де ти є? Чекай.
От, отакий от профіль.
Такий профіль це
Він цепляється на стінку, на потолок.
на стелю. Угу.
Стеля рівняється разом з цим.
Угу.
І потім в цей профіль заходить оці вже світильники, трекові світильники. Він потім вже, коли стеля зроблена, цей трековий світильник він сюди входить і рівняється зі стелею.
Так. Ось так він буде виглядати.
І все. А сюди вже, там вже є купа видів світильників, які...
І сюди вставляємо світильники. Зараз, зараз принесу світильники. Так, ось такі от.
Світильників є купа видів. Е, Свята вибрала отакі. Вони будуть просто такими кусочками світитися.
Угу. Ось так він виглядає. Таких шість світильників у нас є. Це що, це такий з'єднувач, як він називається? Ну, ось так буде на стелі. Це зараз такі прикольні вони.
Отакі будуть у нас. У нас буде на три метри таких три світильника.
Угу.
І ще ці трекові світильники, вони облаштовані такими лишнє заглушити.
Планка така.
Обрізати скільки треба і просто заглушити, і буде отак от.
Угу.
А там, де треба, світильник.
Угу.
Воно може бути і так, не є краси, а може бути і так.
Угу. Ну, прикольно виглядає, чого. Ну, це ми вже там потім оприділимося. Ну, ось так буде. Це буде все на стелі. Ну, а як це все буде і як це все буде монтуватися, <laughs> це буде, напевно, покажу, а може і не покажу, <laughs> якщо Вася витримає мою камеру. Він так не любить.
Не витримую я твою камеру.
<laughs> Він так не любить. Він взагалі мені не дозволяє знімати. Не знаю, що з тобою стало, сонечко. Не дозволяє мені знімати. Так, зараз Яна поїхала, і ми робимо їй гардеробну. Так, вчора Васю підстригла. Прикольно. <laughs> Ми економимо на салоні красоти. <laughs> Ні, насправді він сам себе стриже, а потім я просто приходжу, підрівнюю йому, <laughs> де він не бачить. Нормально. А що, хто хоче будуватися, нехай економить на салоні красоти, правильно? Так, ну все, я йду далі монтувати відео, я нічого не встигаю. Так, я вже прошпаклювала камін. Камін прошпаклювала. Ось, зараз у нас проблема з тим, що нам треба фарбу ще вибрати. Верніше, не як проблема, ну, ну, капець, щось, щось не то. Вася каже, може ще якісь викраси зробити. Мені вже так лінь тим займатися. Може, я дійсно просто зроблю якби світліший оцю фарбу і все. Ще світліше треба. Мені я хотіла майже-майже білий. Просто легенький відтінок. О, теплішого, якби ось так я хотіла. Буду ще думати. Що придумаю, то вже придумаю. Так, а ми зараз придумали, у нас була біла фарба. І ми її розвели ось цією. І зараз прямо тут глянемо, який тон вона нам дасть, щоб ми вже собі, як то кажуть, оприділилися. Так, це ти розвів рівно наполовину, так?
Угу.
Ти взяв собі шприцом, виміряв половину цієї фарби і половину білої.
Угу.
І ось такий в нас колір зараз виходить. Так, проти світла важко видно, але вживу видно. Ти знаєш що, сонечко? Мені здається, що це якраз воно і є. Зараз ще глянемо на цій стіні. Бо мені потрібен майже-майже білий був. Тільки білий я не хотіла, щоб білий був. А такий, як трішки бруднуватий і так до теплого. Отак я хотіла. Бо оце засильне. Хоча мені дуже цей колір сподобався, справді сподобався, але він просто мені тут не запланований. Так, зараз воно висохне і воно потемніє. Тріора так поводиться. Фарба. Сімерка. Угу.
Сімерка класна фарба, ну вона нам дуже подобається, я її можу мити. Етапи, де я навіть її мию. Він далі залишається благородним. Для мене благородний колір – це можна прослідкувати кілька відтінків. От я називаю такі кольори благородні. Тобто не такі, як в дитячому садочку, просто там розовий чи якісь там і все на тому. А я люблю підтона, глибини дивитися. От для мене такі <laughs> кольори. Це е, якби такі глибокі і дорогі для мене ці такі. Це ж так чисто з філософської точки зору підходжу. У мене проблема, що я бачу в своїй голові, а от я весь час думаю, що вживу не існує. Воно існує, коли ти трошки...
А ні, коли муж береться.
<laughs> Ні, воно існує, коли трошки ми допрацьовуємо. Отак. Так що?
Що ти туди?
Клас. Що ти? Малиш? <laughs> Такий діловий. Коротше, що в нас виходить? Ми два кошака собі лишили. Оце от чудо моє кохане, вирішило його залишити. Правда, сонечко? <laughs> Не віддав, нам передзвонили за кицьку. Вася каже, ні, ми не віддаємо. Він так їх полюбив. Ну, чесно, це коти на мільйон. Вони такий мають класний характер, просто я не знаю. Я не знаю, що він, на що він це придумав, але він не віддав. Він дуже до них прив'язався, що діти кажуть, віддаємо котів, а тато каже, ні. <laughs> Любчик, Любчик, Любчик. То такий класний кошак того, то такий класний крошак, я не можу, який він крутий, який він клявенький. Ну, так прям прийде і реально питається, як в тебе справи. Ну, ну, ну де таких котів можна знайти? Ну де? Ну тільки в нас такі народилися. <laughs> Ра? Любчик. Ми так мусили його назвати Любчик і Люба. У нас так що дві, дві тваринки ще є в нас плюс. Любчик і Люба. Бо це любов. Це настояща любов то. То любов. Вони такі брудні, вони по тим кущам. Коротше, вони цілий день у нас на вулиці. Я їх виганяю, щоб вони в хаті не були. <laughs> Але вони такі одомашнені, вони такі одомашнені, то я не знаю, якісь такі городські коти в нас такі народжуються. Такі вже городські якісь. Ой, мої чудики маленькі. <laughs> Тут дуже важка в нас стеля виходить, кохана, я не знаю, як ти справишся з нею.
Чому? Тому що ми без стика ми будемо тягнути потолок на п'ять шістдесят. Хоч полотна йдуть на п'ять метрів. На шістдесят сантиметрів будемо.
Так, от в чому прикол. Просто розтягувати.
Ну, п'ять п'ятдесят люди розтягують, знаєте, а нам ще десять сантиметрів.
А в нас п'ять шістдесят. Бо полотно тільки п'ять метрів є шириною. Коротше, це буде просто смертельний номер якийсь.
Або стик,
<laughs> Я не знаю, чесно кажучи. Ми весь час вв'язуємося в бой, а потім розбираємося, де наші, а де чужі, сонечки.